Привіт-привіт, мої любі! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму ютуб-каналі, де ми сьогодні з вами дивимось таро-прогнози для усіх знаків зодіаку уже на грудень дві тисячі двадцять четвертого року. Я вже підготувала декілька колод і зараз ми будемо дивитися, що ж вас чекає цього місяця. Ось, а почнемо ми з овнів і почнемо ми з ось такої от чудової колоди Tinseltown Tarot у стилі старого Голлівуду. Я взагалі сьогодні такі якісь трішечки святкові колоди підібрала для цього розкладу, тому що все ж таки місяць у нас передноворічний, заключний місяць дві тисячі двадцять третього року, тому давайте швидше дивитися. Почнемо, що ж чекає на овнів у грудні дві тисячі двадцять третього року. Я знаю, що у вас дуже багато змін було, овни, дуже багато змін, все неслося, особливо, е, в попередніх два місяці. Хтось у вас, е, з вас в перечутті цих змін, в когось вже вони почали відбуватися. Я тримаю за вас кулачки. Зараз також хочеться щось дуже-дуже хороше для вас у цей передноворічний місяць. Так, що ж чекає на овнів у грудні дві тисячі двадцять третього року? Овни. Вежа. Перша карта у нас вежа. І знаєте, хоча карта, цю часто читаю цю карту якісь трохи негативні такі е, конотації, але все ж таки, мені здається, що тут ви завершуєте якусь історію, завершуєте зі своїм минулим. Щось руйнується, щось дійсно йде з вашого життя, але мені здається, ви тут самі вирішуєте поставити крапку. Ви вирішуєте у дві тисячі двадцять третьому році, напевно, залишити всі негативні ситуації, всіх людей, всі якісь негативні паттерни, всі сварки, всі якісь негативні моменти, які вас турбували, які вас непокоїли, які завдавали вам клопоту, завдавали вам хвилювань. От мені здається, що ви десь тут поставите крапку, там, де якісь були конфлікти, які все ж таки ще були у якомусь, е, зависшому положенні, тут вони вже вибухнуть насправді, і вже буде фінальна точка в цих конфліктах. Ви це все завершите і вже у новий дві тисячі двадцять четвертий рік підете повністю нові. Вам, е, ще йде по вашому знаку, іде зараз, е, північний вузол, який дає вам багато можливостей, це я вам кажу з астрологічної точки зору. І я вірю і знаю, що ви дуже багато чого відпускаєте, але дуже багато можливостей Крутих якихось змін, багато чого нового, багато мотивації, багато шансів у вашому житті проявляється. Ви знаєте, по цій карті потрібно, щоб звільнилося місце для чогось нового. Ось так, овни. Так, що ще чекає на овнів у грудні дві тисячі двадцять третього року? Дивіться, як прекрасно. Це у нас шістка жезлів. Обожнюю цю карту. І це у нас карта успіху, це у нас карта переможця. Це у нас карта, коли ви собою задоволені. От хто особливо ставив собі якусь мету до кінця цього року, у вас обов'язково вийде, овни. Ви зможете цього місяця себе похвалити. Ви зможете подивитися у дзеркало, бачите, тут така розкішна мадам дивиться у люстерко, і вона милується собою. Ви будете задоволені і зовнішнім виглядом, і своїм внутрішнім станом. Причому і інші люди по цій карті також будуть бачити позитивні зміни у вас. Ви відсікаєте усе, що уже вам не служило, усіх людей, які, можливо, десь вас обесцінювали, недооцінювали, і ви просто починаєте пишатися собою, бути вдячною собі за всі свої перемоги. Ви тут дуже багато компліментів цього місяця, овни, зберете, я вам обіцяю, і похвали, і визнання. Ось, що ще чекає на овнів у грудні дві тисячі двадцять третього року. Овни. Туз мечів. Це у нас така карта вправності, карта рішучості, це у нас карта інформації, також документації все ж таки, тому що це у нас мечі. Ем, зараз у нас, звичайно, буде у грудні ретро-Меркурій, так, але особливо, якщо у вас ретро-Меркурій в карті вашій натальній, так, то у вас буде проявлятися подієвість на цей період. Але все ж таки, ви наскільки вправно будете тут е, користуватися інформацією, ви наскільки вправно будете приймати рішення, якщо у вас були якісь документаційні питання, ви наскільки тут будете вправно ось керувати мечем взагалі своїм життям, що просто взагалі ви зможете відсікти все непотрібне. Це така рішучість, це впевненість в собі, дуже хороша карта, овни. Так, а наступна у нас колода. Ось зараз ми подивимося, дивіться, яка гарна рубашка. Мені здається, що для каналу я ще не брала е, цю колоду. Так, а вона мені нагадує все одно якесь трохи відчуття свята, тому давайте подивимось, що ж чекає на овнів у грудні дві тисячі двадцять третього року. Так кажу і сама не вірю, що вже грудень дві тисячі двадцять третього. Так, овни.
Трійка пентаклі. Це у нас карта досвіду. Карта у нас, так, це не дуже така велика карта по плані бізнесу, але це карта досвіду, де ви набуваєте досвіду, ділитеся досвідом, де ви чомусь новому навчаєтесь, де ви показуєте, звітуєте про роботу, яку ви е, зробили. Це, до речі, може також бути е, завершення якогось проєкту. Можливо, ви малювали якусь картину, або е, ви готували там якийсь проєкт для когось, для чогось, і ви його нарешті здаєте і вже показуєте. Або, наприклад, ви планували завершити ремонт, чи, наприклад, ви дизайнер інтер'єру і також завершуєте проєкт і показуєте вашим клієнтам цей проєкт. І знаєте, тут це обов'язково вдасться. Можливо, ви будете також ще вивчати якісь нові техніки, ви будете якось вивчати нові грані е, свого проєкту. Це також ще будь-які взагалі контрольні роботи, іспити, реферати, роботи курсові, все це взагалі на користь, на щастя і буде успішно. Потрібно буде докласти трохи зусиль, але це карта, знаєте, потенціалу. Коли ви робите щось, використовуючи свій потенціал, і ви при цьому зростаєте. Так, що ще чекає на овнів у грудні дві тисячі двадцять третього року? Овни. Вісімка кубків. Дійсно, ви здаєте іспит і переходите на зовсім новий рівень. Ви від чогось йдете, ви відчуваєте зміни, новий етап народжується у вашому житті. Коли сонце переходить у Козерога, це така, а це цього місяця подія, це така трошечки вам інформації. Коли у нас найкоротший день і найдовша ніч, після якої вже день збільшується, цей день вважається народженням нового сонця, адже сонце ще народжується, воно ще маленьке, а потім воно збільшує, збільшує, збільшує свій вплив. Тому взагалі щось нове обов'язково буде закладатися у вашому житті, овни. Так, що ще чекає на овнів у грудні дві тисячі двадцять третього року? Овни. Двійка мечів. Це карта паузи, це карта, коли потрібно зачекати. Це карта, коли ви очікуєте якогось нового рішучого кроку у вашому житті. Можливо, ви від когось залежите і ви очікуєте, наприклад, якусь інформацію, якийсь дозвіл, якусь документацію, ви очікуєте перед тим, як зробити рішучий крок. Я не здивуюсь, що очікуєте якусь документацію, якийсь там ще папірчик, тому що у нас якраз ми входимо у новий дві тисячі двадцять четвертий рік з ретро Меркурієм. Але у нас Юпітер розвертається, потім ще Меркурій розвертається, і у нас майже всі планети, а всі, головне, особисті планети, вони будуть директними. Тому чекайте після Нового року великих-великих змін. А тут, навіть якщо десь буде затримка, знайте, що обов'язково ця затримка завершиться. А у нас з вами наступна колода, ось така от. І подивимося, що ще чекає на овнів у грудні дві тисячі двадцять третього року. До речі, колода дуже пристрасна вам, пристрасним овнам, гарячим, вогняним, активним обов'язково сподобається. Я думаю, я також її вперше беру для розкладу на YouTube канал. До речі, хто ще не підписаний, підписуйтеся, будь ласка, ставте лайк цьому відео, діліться з друзями. Мені буде надзвичайно приємно, взагалі будь-яка ваша підтримка, будь-який ваш зворотній зв'язок, це для мене дуже цінно, і коли я це бачу, я знаю, що я тут не дарма. Так, що ще чекає на овнів у грудні дві тисячі двадцять третього року? І знову вежа. Знову вежа, другий раз з другої колоди. Точно ви щось завершите, точно щось руйнується у вашому житті, точно щось йде з вашого життя. Можливо, ви, знаєте, дійсно прийдете до кульмінації якогось конфлікту і вирішите поставити крапки над «і». Але я вірю, можливо, знаєте, це і на краще, тому що ви підете з, е, чистою, е, з чистою такою душею у новий рік. Ви тут хочете залишити, знаєте, згорів сарай, гори і хата. Уже залишити на цьому місці попелище, уже нічого, хай краще уже все, згоріли мости і йти далі вільно вперед у нові історії. Так, що ще чекає на овнів у грудні дві тисячі двадцять третього року? Овни, одразу дві карти витягнулися. Так, значить, це тут у нас буде взаємодія з певним королем мечів. Це у нас може бути людина водолій, близнюки або терези, але не обов'язково прив'язуємося до знаку зодіаку. Це у нас може бути людина, яка пов'язана з військом, або працює з інформацією, з документацією, взагалі працює у структурі. Це може бути, ем, наприклад, нотаріус, або це може бути людина, яка тут допомагає вам з документацією. І з цією, з цією людиною будуть ще трошечки, знаєте, тут як непонятки. <laughs> Він вам буде щось обіцяти, можливо, будуть якісь трохи ілюзії пов'язані з цією людиною. Можливо, будете трохи переливати з пустого в порожнє і очікувати відповіді, очікувати, наприклад, допомоги від цієї людини. Але все ж таки ця взаємодія буде. Це може бути ваш партнер, який не давав вам чіткості, не давав вам конкретики, а тут ви вирішуєте вже все, що ви ставите на цьому крапку і ви залишаєте всіх, хто не давав вам ясності, хто не давав вам відчувати себе бажаною, коханою, або, наприклад, ви хлопець овен, і це ваш бізнес-партнер, і це партнер, який, можливо, мав якісь мутні справи. Ви відчували, що він від вас щось приховує, що він вас, знаєте, годує якимись обіцянками. І тут також ви закінчуєте з ним співпрацю і вирішуєте спалити мости і вже йти далі в нове самостійно. Так, а що ще чекає на овнів у грудні дві тисячі двадцять третього року? Овни? Жриця, дивіться, яка прекрасна карта. Це у нас карта мудрості. Це карта у нас, яка може означати корисну пораду для вас, мудрі знання. Це може бути таємниця якась відкриється для вас, або ви самі поринете у таємні знання. Можливо, ви підете на консультації до таролога чи до астролога, нумеролога, можливо, якусь трансформаційну гру будете грати, ось, або ж самі зацікавитеся цією темою, або ж підете до психолога, або підете до астролога щодо консультації з приводу прийдешнього року. Наприклад, зробите собі такий подаруночок до Нового року, до новорічних свят. А ця ще карта може означати взагалі ще і водні якісь певні процедури, не знаю, можливо, щось таке очищення, детокс, сауна, дуже цікаво. І ще одна така як бонус колода для вас я підготувала. Ось такий от прекрасний оракул. Це карта з практиками догляду за собою. І давайте загадаємо такий намір, яку практику вам потрібно зробити до кінця цього місяця і цього року, так, щоб увійти у дві тисячі двадцять четвертий рік у найкращих енергіях, у найкращому стані. Яка практика зараз потрібна овнам? Співи, співи, мої любі овни, співайте, хай співає ваша душа. Навіть якщо ви думаєте, що ви співаєте негарно чи соромитеся, співайте. Співайте в душі, співайте для рідних, співайте колядки, співайте, і я знаю, що все обов'язково буде найкращим чином та способом для вас.
Я вас обіймаю, мої любі овни. Я вас вітаю з прийдешнім новим дві тисячі двадцять четвертим роком та різдвяними святами. Я бажаю нам всім одного великого такого, того, чого ми бажаємо зараз найбільше, це перемоги і миру на нашій незалежній, вільній, прекрасній Україні. І, звичайно ж, вам, для вас, для кожного вашого персонального, особистого, теплого щастя. З вами була я, ваша Олічка, і побачимось уже у новому році. Па-па!